Не, ну технології, не. Чик, задана полосочка така. Подсветочка в ручках. Як ви зрозуміли, да. Кераміку сьогодні буде покриватися у нас що? ID? Чик. Чик. Пушечка. В чому прикол, да, електрички? Ти не чуєш, чи вона заведена, чи ні. Ти просто нажимаєш і віу, пішла. От. Получити адреналін за малі гроші, це отак. Коли ти купляєш електричку і так дивіться. Ну, щоб ви понімали. Їде вона на всі бабки. Їде вона на всі бабки просто. Зараз ще раз покажу. Просто хочу показати. Сенсорні кнопочки. Широкий моніторчик. Моніторчик тут. Типа круїзик можна включити. Кнопочки тут, переключення, подсветочка тут, подсветочка там. А тепер саме, да, дорожні знаки є, assistance. Є обмеження, бачите, дивіться. В чому прикол електрички. О, бля! Похер, яка погода. Со. 25 тисяч доларів, і у вас такі ж самі сторіс будуть. Блін, тачка просто їде на огонь, і ти получаєш масу задоволення, не дає тобі емоцій, наприклад, дешева, бензинова там, чи дизельне авто, от таких от не дає емоцій. Тут можна так кайфанути. Якось так. Всім гарного та позитивного дня. Да, вона не має оцього звуку, коли ти розганяєшся, типа, зі старту, да, там бам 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 бам. Але вона робить своє бам-бам-бам, вона просто тихенько тебе удаляє. В тебе такий зразу улыбка натягується, блін, купа емоцій і позитиву, блін, тачка реально їде. Просто кайфово, і ти, блін, отримуєш задоволення від того, як вона прискорюється. І типа, от дивіться, щоб ви понімали, да? Ох, ти що, ти що. Блін, кайф, кайф. Ну, електричка кайф в плані того, що ти получаєш емоції, але немає, блін, оцього звуку. Ще якийсь би звук налаштувати. Ну, це ж можна зробити ось тут, поставити якийсь звук, і щоб вона так їздила, там беу, беу, дринь-дринь-дринь. А так, блін, по-перше, економно, ну, щоб ви понімали, 300 кілометрів запас хода. Це там на образно на 400 гривень заправки. Якось так.